Вітаю вас! І так, курс з вирощування дині в відкритому ґрунті, саме на поливі, він вже готовий і ви можете проходити це агронавчання. Як потрапити на це навчання, на платформу для проходження цих курсів? І так, заходимо, наприклад, в Instagram або в TikTok Tim Agro Consult. На головній сторінці є посилання tim-agro.com. Відкриваємо це посилання, все одно відкрите, проходимо, і це мій сайт Tim Agro Consult. Я займаюся агросупроводом, агроконсультаціями і створюю навчання з вирощування від самого початку, від вибору поля до фінішного результату. Так, у нас тут це мій сайт, де можна проходити це агронавчання. Натискаємо меню і рухаємось далі. От у нас навчання. Переходимо в пункт, дивіться, переходимо в навчання. У нас тут є вирощування огірка в закритому ґрунті, тобто це перший оберт весна, весна, літо, там, зима, весна, літо. Далі у нас вирощування цибулі ярової, курс вирощування томатів літньо-осінній період, вирощування озимої цибулі, вирощування огірків в закритому ґрунті, вирощування перців у відкритому ґрунті, вирощування дині. Переходимо до вирощування дині. Курс. Із чого він складається, що в ньому є, що ви можете дізнатися. І так, у нас тут буде 11 відеоуроків, готові схеми поливів та захисту. Крок до отримання високих результатів. Доступ до цього навчання ви отримаєте на 3 місяці. І так, блок перший. Підбір поля. Попередники, підготовка ґрунту, якість та кількість води, основне внесення добрив восени, що ми вносимо. Блок другий – підбір гібридів, терміни посіву, підготовка насіння, барботування, загартовування, процес посіву, касети для торфу, умови, тобто все, що потрібно для посіву. Тобто ми починаємо вибирати гібрид і працювати щось з насінням робити. Блок третій – це вирощування самої розсади, кліматичні умови після всходів, захист від хвороб та стимуляції кореневої системи, запобігання витягуванню, застосування рострегуляторів і поливи та підживлення, підготування розсади до висаджування, щоб диня була готова до всього цього. Блок четвертий. Налаштування системи поливу, вибір крапельної стрічки, внесення гербіцидів, заправка добрив навесні, в ґрунт, що треба робити, вкладання мульчі, потрібно чи ні, яку саме, полив перед висаджуванням. Тобто все, кожне відео це хвилин 40-50, пояснення, чому саме, як зробити, коли це зробити. Блок п'ятий – вибір схеми висаджування, процес висаджування, перший полив, підживлення і внесення інсектицидів, накривання термосу. Підживлення саме перший полив після висаджування. І блок шостий – це тільки термос, температурні умови, додавання провітрювання, що, ну, якщо щоб там розсада не зварила, щоб вона там нормально розвивалася. Видалення термосу, коли його забрати. І далі для всіх термос та мульча, міжрядний обробіток ґрунту. Це рання, середня, пізня диня.
Блок 7. Таблиці поливів та підживлення, фертигація. Що треба дати, щоб отримати врожай? Скільки треба добрив дати на тонну врожаю? Тобто тут ми програмуємо врожай. Застосування тензіометрів потрібно, не потрібно, як, де встановлювати, стимуляція кореневої системи, регулювання pH та EC води, принципи застосування пестицидів в ґрунт. Блок 8. Захист від хвороб та шкідників, розбір плюс таблиця. Тобто тут окремо у нас про хвороби, окремо про шкідники і окремо тут ми йдемо таблиця внесення фунгіцидів, інсектицидів, стимуляторів, коли що робити в період розвитку рослини на постійному місці після висаджування. Таблиця середня, я думаю, на відсотків 70-80 може підходити під будь-які умови. Звісно, тут ще є пояснення, коли саме, як саме, чим спрацювати, в залежності від того місця, де ви цю диню вирощуєте. І блок 9 – це запилення дині, припинення поливів, збирання врожаю. Запилення я відніс до 9 блоку, до фінішу, хоча воно виходить, ну, набагато раніше, але тут воно пов'язано запилення дині з припиненням поливів і збиранням врожаю. Кожне відео, кожен блок, кожне навчання, взагалі, що в мене створюється, там перець, диня, цибуля, диня, да, от, кожне відео має послідовну історію і пояснення дій. От у нас відео, ми беремо там блок, наприклад, там шостий, да, там, або там п'ятий, там, вибір схеми. Там. І ми йдемо, вибір схеми, така, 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 яка саме, на що це впливає, який у вас трактор, чи у вас нема трактора, чи ви вручну, чи мотоблок. Потім процес висаджування, воно пов'язано з попереднім питанням. Перший полив теж пов'язано, там треба зробити в певний водовилив, максимально широко розлити. Це пов'язано з мульчею. Тобто кожне відео обов'язково вам нагадую, пояснюю, що якщо ви придбали це навчання, у вас доступ на 3 місяці, не перемотуйте відео, тому що кожна думка, вона пов'язана з попередньою, і кожна дія, вони є як взаємозв'язок. Ми починаємо будувати фундамент, коли вибираємо поле та гібрид, потім вирощуємо. Якщо щось створили не так з розсадою або з полем, то потім важко виправити. Це на один на одного накладається. Для кого цей курс підходить, це агронавчання? Ну, це агронавчання підходить від самого початку, якщо ви вперше почали вирощувати. Тому що ми тут такі підіймаємо питання, хто вже вирощував, знає, що для вирощування потрібна вода. Але ми тут розглядаємо питання, там, скільки води потрібно на гектар, тобто в пік. Якщо у вас стільки води нема, то вже знаєте, що у вас буде не врожай. Я думаю, це питання базове, багато хто це знає, скільки потрібно води, але ми тут це розбираємо. Якої якості вода потрібна? Може бути там, ну, це ідеал вода, а може бути і гірше, але треба знати, що гірше буде гірший врожай. Ці такі базові питання: обробіток ґрунту, чизлювання або оранка, що краще зробити?
Теж питання базові, але ми їх розбираємо. Потім вирощування розсади, щоб там вона не простояла, щоб потім її висаджувати, яка густота. Тобто всі моменти ми розбираємо. І це підхід, ну, професійний підхід, досвід вирощування дині з 2010 року вже професійно, і 2018 року це агроконсультація, агросупровід по Україні. Одразу скажу, диню на півдні, там де сухіше, набагато легше вирощувати, ніж там, коли рухаємося на північ, там де більше дощів, там вирощувати набагато складніше, важче диню вирощувати. Це таке є. Теж підбір поля, це ми теж пояснюємо. Кліматичні умови теж тут є інформація. Також підживлення. Є основа, то на дині потребує певну кількість азоту, фосфору, калію, кальцію, магнію. Якщо їх не дати, то не візьмемо такий врожай. Або якщо ми не додамо, наприклад, калій, а будемо компенсувати, намагатися це азотом, там вдвічі, втричі, в чотири рази більше азоту, але калій не будемо додавати, то ми просто будемо формувати гарне велике листя, але плоди не будуть формуватись. Тут є все пояснення. Пояснення від самого початку, від основи до фінішу, до збирання врожаю, до кінцевого результату. Кому потрібно, курс є в доступі і багато ще інших агронавчань. Посилання на курс внизу під відео є.